Привіт! Значить, сьогодні розбираємо міні-пилочку сучкорез, щоб подивитися. Я вже її розібрав, щоб не тратити время. Тобто, як розкручувати шурупи, я думаю, не цікаво нікому. Подивитися, що в неї всередині. Ну, в цілому все якби непогано. Безщітковий двигун стоїть, металева шестерня на двох підшипниках. Пластик доволі таки товстий. Тут получается табло, яке заряд акумуляторів показує. Все вроді би і нічого. Але є один нюанс. Цей провід був попав під шуруп, його трохи ізоляція ободрала. Ну, там пару жилок те саме перетерли, я думаю, це не критично, я заізолюю. Ну, в цілому все дуже нічого. Так, кнопка у нас 125 вольт 16 ампер, 250 вольт 8 ампер. Ну, по идее, вроде не слабенько. От. Значить, що ще тут? Бачок масляного насоса тут немає в упор. Тобто, як воно самотеком тече, так воно і тече. Це, ну, названня. З іншої сторони, якби заявлено 21 вольт 980 Вт, 6500 обертів в минуту, 150 мм. Двигун, як бачимо, безщітковий, такий відносно немаленький. Смазка є, змащення, але не багато, ну, в принципі, трошки помажемо. Ну, от, представляє з себе таку картину в цілому. Це акумулятор. Розбирав я його, дивився на банках надпись 2000 мАч, 10 банок, 18650, вага його рівно пів кілограма зібраного. Ну, по факту я сомневаюсь, що там, конечно, 4000 мАч. Ну, все може бути. Но, во всяком случае, в прошлый раз я Грався, якби різав і вишню, і грушу, хоч вона сировата була, ну, пару місяців назад я її зрізав, тобто вона не свіжо викорчована. О, і тобто, як прийшла батарея, я не заряджав і був погрався, попиляв ще трохи. Тобто, я думаю, якщо повністю зарядити, то хвилин на 40 буде. Зарядка, звісно, з ним в комплекті, чесно кажучи, ніяка. О, взяв я зарядку від шуруповерта Edun. Це колись я ще давно купляв, він вже своє відпрацював. Тобто ця зарядка 1 ампер видає точно. Ну, написано 1,5. На тій зарядці написано 2, ну по факту воно навіть ампера не видає. Чемодан такий дебелий пластик, тобто далеко не хрупкий. Ну і в цілому сама пилка теж така, пластик весь товстий, як бачите, ось у упори, тобто тут десь 3-3,5 мм товщина. Тобто він такий далеко не хліпенький. Ну, як буде працювати, побачимо. Тут плата, ну, конденсатор невеличкий. Ну, більше такого цікавого нічого. Шестерні, мені здається, тут похожі, як від болгарки. Тобто ця надівається маленька. Ну і та теж. Ну, більш всього, що вони просто напресовані. Не так просто їх буде зняти. Ну, в цілому подивимося, як буде працювати. А що все, всім дякую. Кому було цікаво, дивіться, ставте лайки, дизлайки. На все добре, до побачення.